Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Кролик з України. Сьогодні. Що сьогодні? Та сьогодні у нас неділя, 11 лютого. Година у нас пів одинадцята доходить, я ще не прийшов давати кролям своїм. Зараз трошки вам покажу, подаю, розкажу, що тут у нас є нового. О, вчора була у нас субота. Я пересадив малих кроленят, там відео зараз я буду, я вчора знімав. О, так що дивіться, не переключайтеся. Погнали давати кролям їсти. Так, друзі, що по оцій самиці і оці, вони мають мати, чекайте, та має мати 19 або 21, а та має мати 20-го. 20-го. Так, дивимося зразу. Пити хоче. Давайте перше йдемо пробіжимося. Я вам розкажу, а потім я сам вже поналиваю. Так. Тут і в нас оба, а тут і на житті малявки гонять. Малявки. Що? Ця кролиця. А. Пустив я, коротше, 4 самиці до самця. 4 самиці та які? Там та шиншила, яку я купив. Ця бургунка. Ну, зеланку навіть пустив. Вона вроді все добре. Пішла в роботу і цю Каліфорнію пустив. Так, ще що. Забив цього рижого самця вчора. Мав клієнта. По баранові зараз дойдемо, є там деякі з ним проблемки. Так, ці дивіться, які вже. Що? Сіно мають, зараз пити їм влию кукурузу. Мають. Дивимося сюди. Тут ще є у нас два. Так. Що там? <laughs> Що, Анджела, тікай. Тут та ти йди звідси, бо ти зараз. Так, тут у нас ті сидять, яких я відселив від мамок. О, та? Вчора я їх провакцинував вже. Вчора я купив 20 доз вакцини, провакцинував тут. Скільки тут? Тут є 9 і там тих 8. О, провакцинував. Вроді би. Дивіться, треба в кормушку сипати, бо вони в комбікорм, якщо не насипаєш так, ходять в туалет. Так. А ну що ви там всі? Все скупчили. Ей! Скільки можна? Та вони зараз сіно. А все не сидять. Пити треба зараз.
Me complace amarte, disfruto acariciarte y ponerte a dormir.
Es escalofriante tenerte de frente, hacerte sonreír. Daría cualquier cosa por tan primorosa, por estar siempre aquí. Y entre todas esas cosas, déjame quererte, entrégate a mí. No te fallaré, contigo yo quiero envejecer. Quiero darte un beso, perder contigo mi tiempo, guardar tus secretos, cuidar tus momentos, abrazarte, esperarte a verte, tenerte paciencia, tu locura es mi ciencia. Oh, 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 oh.
Треба зараз їм пити, налити і все. Так. Йдемо тепер до француза. Що по французові? Ану, повернися. Ото у нього на окові таке є. Кидав я в групи, які там є в Фейсбуці. Кидав в групи, фотографію кинув. Мені зразу написали, що це протяг. Але я подивився, що хіба він туди його могло продути. О, в ветаптеці купив мазь. О, треба, кстати, зараз помастити. Купив мазь і треба мастити йому рано і вечір. І має пройти. Так що подивимося, що буде. Так, що йому треба? Зараз ячменю трошки і води. Сіно має цілий сіник. Так. Червона. Що то вони в тій клітці всі таке роблять? Пити треба тільки. І все. Закриваємо. Що ти хочеш? Треба чистити. Я вчора, може, і би почистив, але не мав коли. Що? Будеш кусатися, не кусайся. Все. Треба зараз води їм. Все, друзі, подавав я їм теж їсти. Ячменю насипав, води налив. Коротше, треба чистити в них, можна навіть і завтра, в понеділок, буду чистити вже. Так, ідемо ще на там той, ну, туди до кролів. Там треба ще насипати ячмень і все. Так, не буде відкрито, так що йдемо туди. Закриваємо двері.
Я лягаю спати, та свиня тут буде кричати. Так, лишаємо тут. Все, друзі, всім подавав їсти. Сидять во їдять. Тут я налив води, насипав ячменю. Повну має, сіно має, все. Всі все мають. Там ті самечко віддихають, малих забрав. О. Так що, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Давайте доб'ємо 600 підписників. І щоб це відео набрало не менше 1500 переглядів, бо останнє відео дуже мало набрало. Передостаннє набрало там щось півтори, ні, щось 700 чи 800 переглядів. Так що давайте підтримаємо мене лайком, пишіть коментарі, питання, які хочете, щоб я дав відповідь. Я обов'язково дам відповідь. О, пишіть коментарі, задавайте питання. Дякую за перегляд. До зустрічі.